Вітаю, друзі! Ми продовжуємо подорож до захоплюючого світу монет Київської Русі та розказуємо таємниці грошового обігу. Це фартовий колекціонер спеціально для Віоліті. Як ви знаєте з минулого відео, що розрахунок по угодах відбувався шляхом зважування срібла. Як гроші використовувались ось ці шматочки арабських монет, які могли бути дуже різними по розмірах. А ось ви бачите маленькі срібні злитки. І такі були гроші з сьомого по дванадцяте сторіччя. В письмових джерелах періоду Київської Русі використовувались терміни куни та ногати. Та в каталозі ми бачимо, як вони представлені по розмірах та вазі. Серед великого різноманіття монетного обігу тієї епохи ховаються справжні скарби історії, а знайти їх можна на Віоліті. Посилання на розділ в першому коментарі.